Буквально днів тому у Кривому Розі відбулися попередні обговорення кастингу до шоу «Майданса». Вже сьогодні схвильовані учасники прийшли до Палацу молоді і студентів для того, щоб продемонструвати свої хореографічні вміння. Мене перспектива участі у наймасштабнішому танцювальному телепроекті світу теж полонила. І хоча мої хореографічні вміння далекі від ідеалу, я все ж спробую зробити усе можливе для того, щоб вразити вибагливе журі. Що із цього вийде, дивіться далі. Хоча колеги, які проводжали мене на кастинг і попереджали про те, що конкуренція буде неабиякою, вірити у це не хотілося. Взяти участь у відборі на Майданс зголосилася величезна кількість криворіжців і криворожанок. Попри те, що хореографічна підготовка не є вимогою для участі у кастингу, більша частина учасників все ж має танцювальний талант, закріплений у численних колективах нашого міста.
Мы участвовали в коллективах, принимали участие в разных городских соревнованиях. Ну.
Ми ходимо до колективу на кюрн.
Були на кастингу і ті, хто має різносторонні таланти.
На кастинге меня провело то, что я занимаюсь актерским мастерством, ну и так танцами. Ну вот захотел какой-то телевизионный проект.
Сам кастинг проходив у декілька етапів і складався з багатьох нюансів. На попередніх обговореннях організатори кастингу зазначали, що учасники обов'язково повинні мати із собою ручки для заповнення ось таких анкет. Тут треба зазначити прізвище, ім'я по батькові, телефон, дату та місце народження, вік та стать, вагу, зріст, паспортні дані і так далі, і так далі, і так далі. Ну що ж, настав і мій час почати вирішувати власну долю. Після заповнення формулярів на майданчику біля Палацу молоді та студентів учасники мали обміняти свої анкети на персональні номери вже у фоє палацу, після чого перевдягнутися у форму і чекати на приїзд криворізьких тренерів. Отже, я вже маю свій власний номер, це номер 265. Переді мною вже є 264 учасники, а після мене у мене навіть уявлення не працює, щоб сформулювати, щоб якось окреслити ту кількість людей, яка сюди зайде після мене. Але організатори сказали про те, що з усіх кастингувальників, з усіх тих, хто прийшов на кастинг, відібрані будуть від 200 до 400 учасників. Якщо перед входом настрої серед деяких учасників кастингу панували майже панічні, то вже коли всі зайшли всередину і зайняли свої місця на танцмайданчику, нерви дещо вгамувалися, у більшості учасників впевненість у перемозі була майже 100%.
Я думаю, шансы у нас большие, хотя у нас есть конкуренты, есть люди, которые тоже занимаются танцами, но я думаю, наша подготовка позволит нам пройти дальше.
Поява ж тренерів криворізької команди Майдансу Колі та Жори на танцмайданчику викликала шквал емоцій у учасників кастингу. Криворіжці впевнені, що з такими хореографами ми обов'язково переможемо.
Коля, Жора крутые.
Да, вони позитивні такі.
Самі ж тренери емоційністю кастингувальників задоволені.
Ребята, по-моему, хорошие.
Ну, глаза горят, это самое главное, мне кажется, уже.
Да, потому что мы уже как бы ВКонтакте, в группе Криворожской третьего Майданса уже как бы мне писали, говорит, если нету подготовки хореографической, я говорю, если есть дикое желание, можно и медведя научить кататься на велосипеде.
Під час інтерв'ю хореографи дізналися, що і я братиму участь у кастингу. Подальший перебіг подій здивував не тільки мене і оператора, а й помічниць тренерів.
Ты уже попал в 400-ку, вот уже 265-й, ты уже попал уже.
Тобто все, я пройшов, так?
Естественно.
Звичайно, що участі в шоу жоден журналіст телекомпанії не братиме. Ми лише взяли за мету запевнити вас, що свою долю кожен будує сам, і участь у таких телепроектах є не тільки нескладною, а й престижною. Але правом на участь наша знімальна група все ж певним чином скористалася. Ми взяли слово із тренерів, що до криворізької команди Майдансу потрапить на одну людину більше. Вони ж нас запевнили, що відбір до команди буде справедливим, і розповіли, які випробування чекають на учасників кастингу.
Первое, сейчас будет разминка, примерно, чтобы мы понимали, способны люди вообще двигаться или нет. Это первое. Второе, будет показан небольшой хореографический кусочек, который будет уже в первом же эфире. Первый эфир будет 18 августа, поэтому предлагаю всем криворожанам голосовать за свой город, чтобы у города была поддержка.
Запевнили нас хореографи і в тому, що виступи криворізької команди на Майдансі будуть феєричними.
У нас есть пару идей уже, которые там, по крайней мере, не было ни в первом, ни во втором сезоне, касаясь каких-то декораций. Вот. Но, конечно, мы это сейчас об этом говорить не будем. Вот. Но у нас есть варианты, которые мы хотим показать, что эксклюзив, можно так сказать.
Під час кастингу у Палаці молоді та студентів було дуже спекотно, як від гарячого липневого повітря, так і від запальних сердець учасників відбору. Вони ще не знають, хто з них пройде до проекту, а хто залишиться на лаві вболівальників. Та всіх єднає одна мета – показати Україні, що в нашому місті живуть дуже талановиті люди. Кастинг завершено, команду криворізького Майдансу укомплектовано. Але часу на відпочинок немає, адже вже в середу розпочнуться зйомки. Вперше Кривий Ріг братиме участь у цьому телепроекті, тому нашій команді ваша підтримка необхідна як ніколи. Дивіться шоу «Майданс» і вболівайте за рідне місто. Сергій Єременко, Руслан Басиров з Палацу молоді і студентів спеціально для програми «Місто».